Продовжуємо нашу захоплюючу казочку з Дандакою. Він побачив подружжя, був приголомшлений їх красою, але зрозумів, що вони були не люди, а якісь форми, схожі на людей. <laughs> То трошки буде комедії зараз. У темряві, у темряві, у темряві Дандака за щось зачепився ногою. <laughs> Та упав у позі поклону перед Радхою. <laughs> Ви тільки зрозумійте, що, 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 що трапилося. Ви стоїте з цим ліхтариком, прийшли обікрасти когось. В темряві за щось зачепилися ногою і падаєте. І сміх, і гріх. Тому що вам треба стримувати емоції, щоб не вас не почули, що ви, що ви там робите. Щоб не привернути до себе увагу. І тут ви падаєте, зачепившись за, за щось ногою, падаєте в темряві. І він падає у позі поклону перед Радхою. У позі поклону падає перед Радхою, е, дружи, е, е, коханою Крішни. Вони обидва лежать на ніч, а ці форми вкладають у, пост, у постіль, у кроваті, дорогоцінні кроваті, вкладають відпочивати. Як а, ну, шану, шану вишньому. Таку, такий, так би мовити, обряд. Не сприймайте це як якусь поклоніння ідолам, просто сприймайте це як казку. От люди живуть у казці такі, я вже казав, що а, там трошки, потрошечку там скуштували і, і досить. Описується у мене, а мені приваблює, приваблююча є новина. Я теж захоплююсь квіта, квітка, кві, квітами, а, флористикою. І у мене вже запитували не раз, що таке а, ці комбінації різних гірлянд, гірлянд, квіту, квіт, квіт, квіткових гірлянд із різних трав, квітів, запашних е, комбінацій ці різні. Я раджу а, кожному, хто не має такої, у кого є така можливість, або хоча б раз у житті спробувати а, мати справу з квітами. А, для мене кажуть, що це незвична професія для чоловіків, але мені подобаються квіти. А Квіти – це квіти, аромати, дорогоцінні каміння, різні дорогоцінні і просто каміння, або, або ж якийсь живопис, танці, співи – це те, без чого ми не можемо жити. Тож в якийсь момент ця потреба стане одною з найголовніших у житті для нашої творчості, для нашого талану, для наших таланів і в дітках, діточках наших, і в нашій, нашій сімейній, в нашому сімейному житті, і в нашій, взагалі нашому житті, і в особистому житті, і в суспільстві. Це важливо. І от одна із таких цікавостей – це якісь музичні інструменти обов'язково вдома повинні бути, щоб дітки, дорослі могли в якийсь момент підійти та просто пограти на чомусь, навіть якщо вони не вміють. Це захоплює, окриляє. От є така цікава професія, як, так би мовити, ну, професія, чи, чи це може бути хобі, захоплююче, захоплююче хобі. Збирати якісь марки, квіти, камінці, дорогоцінні камінці, такі величенькі чи малі. Хобі таке. Виставляти їх на показ, заставляти, знаєте, вітрини у кімнатах. Заходиш у кімнату дорогоцінних камінців різного розміру, різних кольорів, відтінків і любуєшся, милуєшся, красуєшся, розглядаєш переливиці, поринаєш у світ небес. І я думаю, що у всіх поважаючих людей такі кімнати вдома є. Кімнати таких квіткових виставок дорогоцінних камінців, різних фресок оцих, різних тканин дорогоцінних, вишивок, вишиванок. А до чого, до чого я веду все? Що Дандака був вражений оцею дорогоцінною кроваттю, на якій вони відпочивали. Я один раз бачив, є таке божество, така форма Махавішну. Махавішну. Я дуже люблю цей, цей образ. Його неможливо не любити. Якщо ви один раз його побачите в житті коли-небудь у своїх, не знаю, що досі мені не написали мої друзі, що таке откровіння, чи є таке слово откровення, откровіння, як воно на українській звучить красиво, я не знаю підібрати яке слово тут правильно. Якщо ви його побачите, цього Махавішну, ви будете вражені на все життя. Це той, від кого походять усі всесвіти.
Його не можна не поважати. Ми від нього, ну, все від нього походить. Як ми можемо? Ми не можемо його не віддячити хоча б, хоча б подумки. А так от у нього є таке божество. Він відпочиває на кроваті. Кровать ця у формі а, такого матрасу а, із зміїних цих от, ну, такого формі змія, начебто змія, який, на якому він відпочиває. Такі як Венето, вони зроблені теж, ну, принцип, сам принцип таких составних, як у змія, ви знаєте, змії, вони такі, наче їх м'язи, вони такі, наче трохи якимись такими складками якимись ідуть. І вони такі цікавенькі, наче матрас. От Махавишню, Махавишній відпочиває на такому матраці. Матраці, мабуть, матраці. І оця постіль, чому я, до чого я вів, що частенько описується, що постіль, на якій відпочиває Крішна, чи то Вишній, вона із дорогоцінного металу, дорогоцінних металів, металів роблять найкращі майстри, робиться найкраща форма, матрас робиться з найкращого, з найкращих, потім прикрашається цей матрац, прикрашається сама форма кроваті, прикрашається квітами. Не просто прикрашається квітами, але ще є майстри, які роблять сам матрац з квітів. Так, так, так званий е, весільний матрац, весільні подушки, весільні а, ванни робляться, весінь, весільні басейни. Це окрема професія, окрема хобі. Я захоплююсь цим. Кому цікаво, запрошую до обговорень, до а, с, а, сумісних а, а, проєктів, а, а, так би мовити, роз, роз, розмов, а, бесід і так далі. Це одна із тем, на яку можу довго розмовляти. І а, давайте перейдемо до цієї ж кроваті. Сьогодні йде мова про неї більше, яку Дандака побачив. Це була кровать, і тобто матрац, він робиться із квітів. Дуже багато квітів треба, щоб зробити цей матрац. І він міняється кожні а, принаймні один, два, три рази. А, або ж на день, залежно від можливостей фінансових і можливостей квітів. А, або ж хоча б раз робиться а, в три дні. Хоча б раз на три дні. Тож можете зрозуміти, скільки треба грошей, скільки квітів, щоб це виконувати. Сам матрац, є різні проекти, як Я теж таке роблю. У мене запитували, як саме він виглядає, цей матрац. А я якось розповім, щоб не марнувати час, не вкрадати час нашої казочки. Тобто робиться матрац із квітів, на яких подружжя молоді, давайте так скажемо, молоді, вічно, вічно молоді, відпочивають на самих квітах. А також робиться сидіння, крісла теж робляться із квітів. Сама форма – це сидіння, але воно повністю із квітів, теж заслано квітами. Як саме це робиться, це мистецтво цих а, а, флор, флористів. Вони цим займаються, прикрашаються це, і це, це, це все їх життя в цьому, все життя. І от таки хтось наприкрашав таку кровать, наш Дандака бачить цю подружжя у розкоші, кровать з дорогоцінних металів, дорогоцінних камінців, все у квітах пахучих, а, запашних квітах, красиві, крас, крас, найкрасивіших квітах. Одяг, дорогоцінний одяг, дорогоцінності, оці форми, вони всі у прикрасах. І він вражений, що хто ж це такі? Він не знає. Він взагалі не знає, куди він потрапив, що це таке. Він просто злодій, він нічого про це не знає. <clears throat> Він просто зайшов на декілька хвилин оглянути, так би мовити, не знаю, як на українській, достопримечательності навколишньої середовища, навколишнього середовища. <clears throat> І так, що ж було далі? Оговтавшись від емоцій, ви пам'ятаєте, Дандака у темряві в якийсь момент зачіпляється ногою і падає у поклоні. Ну, так би мовити, у поклоні. Він не розуміє, що це поклон. Ви чіпляєтесь, ви падаєте, і, звісно, як ми падаємо? Падаємо на руки, щоб не вдаритись головою, правильно? Обличчям у грязь, так би мовити, у підлогу. А ми підставляємо руки, принаймні, щоб хоча, хоча б не впасти лицем у, у підлогу. А самим дорогим, дорогим, що у нас, в принципі, є. Не впасти лицем. Не опустити своє лице нижче до підлоги. Нам здається, що це е, принизує наше, наш статус. Але ж тут, бачите, так трапилось, що він головою е, потрапив до стіп Радги, Радгарані, е, нареченої, е, молодої, е, нашого нареченого Крішни, молодого. І приблизившись до її стіп, він побачив, наскільки вони а, Красиві. Наскільки він ближче побачив, розглядів їх ближче, і побачив, тут теж йшли аромати, пахощі різні. І він побачив, розглядів, нарешті розглядів і оці всі дорогоцінні прикраси, які були, якими прикрашають дівчат, якими прикрашають молодих, якими прикрашають молоде подружжя. Вони так і виглядають, як молоді на весіллі. Готуючись, готуючись до весілля, не на самому весіллі, а от готуючись, всі підготування до весілля. Це такий настрій, святковий настрій. Він постійно такий, постійно, постійно вони там щось святкують, святкують, де все ніяк не, не відсвяткують. Бо ця свадеб, шлюбна церемонія, вона ніколи не відбувається. Її взагалі не, немає. Про неї тільки говорять, що вона колись буде. Але її ніколи, ніколи завжди не буває. І так, давайте ж нарешті, ж, чого ж він прийшов туди. Не, не, не милуватися ж чиїмись ногами, правильно? Стопами. Не милуватися ж тим, що це чиєсь. Він же прийшов з якимись намірами, щоб щось було, принести щось додому. Що йому дружина скаже? Де ти був цілий день? Всю ніч. Де, де заробіток? Так, Дандака ненавмисно звільнився завдяки тому, що він впоклон... поклонився Радхарані, ненавмисно звільнився від усіх наслідків своїх гріхів за все існування в матеріальному світі. Це не я кажу. Це хто ж каже? Це каже В'яса Джайміні Ріші, а переказує Сута Госвамі Шаунакі. Ну, вони ж не збрешуть, я. Якщо вони, В'ясадева записав Веди, те, що раніше пам'ятали люди, а зараз люди такі, що не запишеш, не запам'ятаєш, то В'ясадева побачив, що такі недолугі е, населення з'являються, він записав, щоб хоча б не забули. Йдемо далі. Така казочка наша йде вже, е, час нашої казочки завершується. Давайте дізнаємося, що було далі уже в наступній казочці. А зараз солодких вам снів, гарного настрою.